Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Ослаби, остави, отпусти, Господи, прегрішення їхні вольні, невольні, що в слові, і в ділі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і людинолюбний. Пресвята Богородице, моли Бога за них. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Претерпівый за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівый за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Претерпівый за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.